Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про відому дніпровську шахістку, міжнародного майстра серед жінок Єлизавету Гребенщикову, яка брала участь в досить представницькому турнірі, що пройшов в столиці Румунії Бухаресті у другій половині серпня. Підсумки виступу українки на цьому змаганні ми підіб'ємо в кінці відео. А зараз розглянемо партію останнього дев'ятого туру, в якому Єлизавета в статусі лідера цього змагання грала проти польської шахістки, майстра ФІДЕ серед жінок Катаржини Двілевіч. Кінь еф три зіграла українка, де п'ять, це чотири, де чотири, же три, це п'ять і е три. Кінь це шість грає польська шахістка, і після розміну на де чотири та де три ми отримали структуру модерн Беноні з переміною кольору. Е п'ять грають чорні, слон же два, кінь еф шість, два нулі, слон де шість, тура е один, рокіровка, слон же п'ять. Чорні грають аш шість, і Єлизавета розмінюється на еф шість, а потім ставить коня на де два, маючи на увазі вилку кінь е чотири. Тут непогано було зіграти слон це сім, відразу прибираючи слона і після кінь е чотири вже обираючи шлях відходу чорного ферзя. Але Катаржина зіграла слон еф п'ять, і після кінь е чотири їй треба було все ж таки відійти ферзем. Розмін на де шість не є великою проблемою для чорних, оскільки в такому випадку у них залишається сильний білопольний слон еф п'ять. Але чомусь польська шахістка вирішила залишити на дошці саме чорнопольного слона, розмінялася на е чотири і припустилася серйозної позиційної помилки. Тепер білі тиснуть на пішака е п'ять, а слон де шість є поганим, що збільшує позиційну перевагу білих. Далі після тура а е вісім білі грають а три, стандартний хід а п'ять, але ферзь бе три нападаючи на пішака, і після тура е сім білі здвоюють тури. Король аш сім грає Катаржина, ферзь бе п'ять. Гребенщикова грає потужно і водночас дуже логічно. Кожним ходом намагається створити конкретні проблеми суперниці, і поступово позиція чорних погіршується. Після же шість це п'ять, слон бе вісім, бе чотири, розмін і тура еф е вісім. Білі ходом ферзь а чотири звільняють шлях своєму пішакові. Чорні грають тура е шість, кінь де два, ферзь де вісім і кінь чотири е два, попереджаючи напад на білу туру. Ферзь де сім грає Катаржина, але кінь стає на це чотири, і після слон це сім нарешті бе п'ять, проганяючи чорного коня на де вісім. Білі ставлять туру на а два, і після ферзь е сім, нападаючи на пішака це п'ять, бе шість, змушуючи чорного слона повернутися на бе вісім.
Білий же слон виходить на де п'ять, і після відходу тури кінь а п'ять, тиснучи на пішака бе сім. Чорні тут могли наважитися на жертву якості, забрати на це п'ять, але після взяття на е вісім ферзь де п'ять кінь це чотири, по-хорошому позиція чорних вже програна. Тому польська шахістка намагається скористатися полем це шість, яке стало досяжним для її коня після просування білого пішака на бе шість. Однак після кінь це шість білі мають дуже приємний вибір. Можна було побити коня конем, але українка забирає коня слоном і після ходу бе це залишає чорного пішака на дошці. Справа в тому, що якщо побити його конем, то після ферзь б'є це п'ять головні проблеми чорних вже позаду. Але українка зберігає свого пішака це п'ять, на якому тримається захищений прохідний пішак бе шість, і робить точний хід ферзь бе чотири. Позиційно білі переграли суперницю. Дуже поганий слон бе вісім не має жодного ходу. Білий же кінь за таких умов є дуже потужною фігурою. Боротьба продовжилась. Чорні зіграли ферзь де сім, і біла тура повернулася на е два. Зараз загрожує еф чотири. Тому тура еф три, але ферзь це чотири, захищаючи пішака. І після король же сім кінь бе три. Зараз загрожує взяття на де чотири. Тому тура де вісім. Але кінь йде на де два, проганяючи чорну туру на еф шість, і король же два. Точний хід, яким Єлизавета підкреслює свою велику позиційну перевагу. У чорних немає жодної контргри, тому тут білі можуть діяти за добре відомим принципом не поспішати. Тура е шість і еф чотири. Якщо побити пішака, то після розміну на е шість білі забирають на е шість, покращуючи свою позицію. Тому польська шахістка вирішила зіграти тура де е вісім, білі ставлять коня на еф три, тримаючи під тиском чорні пішаки в центрі. Якщо побити на еф чотири, то тотальний розмін на е шість, далі взяття на де чотири, і в цьому легкофігурному закінченні чорним нема на що сподіватись. Тому у відчаї е чотири зіграла польська шахістка, але українка точно розрахувала наступний не дуже той складний варіант, який призводить до перемоги. Взяття на де чотири, далі розмін, взяття на де три, забираємо на е шість з шахом, і після еф е тура б'є е шість. Чорні б'ють на е шість і грають де два. Але у білих є точний хід тура е сім, який, звісно, Єлизавета побачила здалека. Чорні здалися, тому що після відходу короля Тура білих стає на де сім, знешкоджує пішака Д, і білі легко виграють. Слон чорних так і не сказав свого слова у цій партії. Ось така перемога на класі, без перебільшення. Все ж таки Єлизавета Гребенщикова – це сильна шахістка, міжнародний майстер серед жінок. І, до речі, вигравши цю партію, вона впевнено посіла перше місце на цьому турнірі, який, до речі, називається досить красиво Queen's Chess Challenge. Цей турнір дав змогу Єлизаветі наблизитись до виконання звання жіночого гросмейстера. Вона в цьому турнірі виконала другу норму. Вітаємо Єлизавету, її родину, а також тренера Євгена Абрамовича Чернова з таким видатним успіхом. На жаль, не може занести собі в актив цей турнір ще одна українка Анастасія Рахмангулова, яка була другою за стартовим рейтингом, але посіла сьоме місце. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!